Вітаю! Ес Бе У затримала агента воєнної розвідки Ер Еф, який готувався підірвати газопровід на сході України. На Хмельниччині суд виніс вирок чоловіку, який сокирою до смерті побив знайомого. Алею праведників світу відкрили в Кам'янці-Подільському. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про головне. У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили ураження Саратовського ен пе зе. Ефективно спрацювали підрозділи Сил оборони України в ніч на одинадцяте листопада. Зафіксовано серію вибухів, після яких у районі цілі спостерігалася масивна пожежа. Результати влучань уточнюються. Також уражено А Т «Морський нефтяний термінал» у Феодосії на території окупованого Криму, а також ключовий вузол постачання паливно-мастильних матеріалів морським шляхом на Кримський півострів та тимчасово окуповані території півдня України. Зафіксовано влучання в резервуари на території об'єкту. Окрім того, на тимчасово окупованій території Донецької області завдано ураження по складу матеріально-технічних російських загарбників у Донецьку та зосередження живої сили у районі Очеретиного. Ударні Бе Пе Ел А досягли районів цілей. Служба безпеки України затримала агента воєнної розвідки Ер Еф, який готувався підірвати газопровід на сході України. Так, контррозвідка запобігла спробам відрізати, так би мовити, від теплопостачання частину домогосподарств Харківської та Полтавської областей. Посіпака ворога мав закласти саморобний вибуховий пристрій біля вузлової ділянки газових ліній, що забезпечують теплопостачання обох регіонів. Зрадником виявився безробітний харків'янин, який потрапив у поле зору окупантів, коли писав антиукраїнські коментарі у телеграм-каналах. Чоловік придбав складові для вибухівки, його затримали на фінальному етапі збирання бомби. Тепер йому світить довічне із конфіскацією майна. Кам'янець-Подільська громада провела в останню дорогу захисника України Віктора Степановича Малахівського. Стрілець-санітар механізованого батальйону загинув двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Побєда на Донеччині. Йому було п'ятдесят чотири роки. Вічна слава та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним. Чергові фішингові шахрайства на Хмельниччині. У поліції поінформували про нові випадки. п'ятдесятивосьмирічний житель обласного центру хотів онлайн придбати одяг. Псевдопродавець надіслав один із месенджерів посилання для оформлення замовлення. Чоловік перейшов за ним. В результаті з його картки списали понад тридцять сім тисяч гривень. сорокарічна жителька Летичівщини намагалася продати в інтернеті сукню, але теж натрапила на шахраїв. Жінка вела на невідомому сайті реквізити банківської картки і з її рахунку зникли п'ятдесят тисяч гривень.
За обома фактами правоохоронці проводять перевірку та закликають ніколи не переходити за посиланнями, отриманими у месенджерах від так званих покупців чи то продавців. Переконайтеся, що адреси сайтів є офіційними, не вводьте особисті дані, реквізити банківських карток або ж паролі на сторонніх ресурсах і користуйтеся лише перевіреними платформами для онлайн-торгівлі. На Хмельниччині суд виніс вирок чоловіку, який сокирою до смерті побив знайомого. Злочин стався тринадцятого листопада минулого року в одному із сіл Красилівської тергромади. Ввечері до засудженого сьогодні додому прийшов почаркуватися п'ятдесятидев'ятирічний односелець. Під час застілля виникла сварка, в ході якої господар сокирою завдав кілька ударів своєму гостю, від чого той помер на місці події. Наступного дня зловмисник повідомив сусідку, що зранку знайшов тіло односельця у себе на подвір'ї. Правоохоронці все ж встановили реальні обставини злочину, а суд визнав пенсіонера винним та призначив йому вісім років ув'язнення. Алею праведників світу відкрили у Кам'янці-Подільському. Про це повідомив міський голова Михайло Посітко. Зазначив, що для міста це не просто символічна подія. Це спільна шана людям, які в часи Другої світової війни ризикували власним життям, аби врятувати інших. На алеї висадили дерева на честь дванадцяти кам'янчан, праведників народів світу, які рятували єврейських дітей і дорослих під час Голокосту. У Кам'янці таких дванадцять, в Україні понад дві тисячі шістсот, у світі понад двадцять п'ять тисяч. Перед початком церемонії вшанували загиблих, усіх, хто віддав життя під час Другої світової війни, і всіх сучасних героїв, які сьогодні боронять Україну. Слава та шана всім, хто наближав та наближає перемогу над ворогом. Підтримуємо українське військо та докладаємо зусилля, аби на українській землі запанував мир.